Маємо для вас супер лот, одиничка котрого вартує всього лише 50 гривень. Дивіться, зверніть увагу, це бренд Yamamay, це топ-бюстьє. Ось такий він має звабливий вид. Це мереживо, так, і ось така якісна італійська сіточка. Маємо широку лямочку, да, що дуже зручно для плеча. Також маємо ось такі класні зйомні штучки для панчох, да, тобто можна приєднати сюди панчохи і теж буде дуже звабливо виглядати. Одиничка такого лоту вартує 50 гривень, лише 50 гривень, всього лише. В лоті буде 27 штучок. Вартість такого лоту лише 1350 гривень. І по розмірам. Третій розмір чашечки в нас 15 штучок, четвертий розмір чашечки в нас 4 штучки і п'ятий розмір чашечки в нас 8 штучок. Щодо замовлення цього супер класного лоту, ви можете звертатися за посиланням під цим відео. А також у нас діє абсолютно безкоштовна доставка по Україні при замовленні від 50 тисяч.